В Ірпені стартував масштабний проєкт облаштування військового сектора міського цвинтаря. Протягом півроку в Ірпені відбулася серія відкритих зустрічей, у яких брали участь родини загиблих героїв. Роботи розпочали кілька місяців тому на Алеї Слави. Світлана Остапчук, дружина загиблого Віктора Тупало, який загинув першого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківщині, каже.
Ми родинами загиблих, передусім, збиралися в міській раді, нас запрошували на ці зустрічі, і ми обговорювали поетапно. Спочатку затверджували в цілому проєкт, ми обирали матеріал для надгробків, були певні моменти, дискусії серед родин. Звичайно, тому що е, загибла людина мала своє віросповідання, і тому чи це буде козацький хрест як символ нашої ідентичності, чи це буде просто прямокутна плита, е, враховано було всі побажання родин.
Мати Дмитра Дубенчака, який загинув восени дві тисячі двадцять другого року під час боїв на Донеччині, розповідає, створення нового військового сектору в Ірпені стало не лише питанням архітектури чи дизайну. Для родин полеглих це спосіб зберегти пам'ять і водночас передати її наступним поколінням.
Згодилися на те, щоб наші всі герої були разом. Так як вони разом захищали державу, нехай вони будуть там всі разом. І має бути якесь таке однакове сприйняття їх там вже, і щоб воно було якесь дуже таке теж, через що вибрали світлий камінь, щоб було воно якось так трошки тепліше.
Проєкт передбачає алеї почесних поховань, що завершуватиметься церемоніальною площею, на якій будуть флагштоки з усіма прапорами родів військ, у складі яких воювали полеглі захисники.
На церемоніальній площі передбачено, що можна буде реалізовувати військовий ритуал поховання, який прописаний в законі. Там буде місце для відспівування, буде така стіна для покладання квітів, яка є символічним меморіалом.
Будівництво поділено на кілька етапів. Спочатку відкриють перші дві алеї, потім ще дві разом із церемоніальною площею. Як зазначили на наш запит, підрядник працює за погодженим планом, враховуючи сезонність та технологічні вимоги. Окремо в планах створити простір, який з часом стане місцем спільної пам'яті для всієї громади. Тим часом проєкт створення військового сектору в Ірпені є унікальним своїм партисипативним підходом, бо здійснюється із залученням експертизи фахівців і обговорюється з родинами полеглих. Команда, яка не мала досвіду подібних проєктів, намагається сенсово і етично втілити вшанування пам'яті про загиблих героїв.
Можливо, ми би оминули певних помилок, які ми здійснили, і цим, напевно, наш досвід і є цінний. Нас, ну, мене, власне, запрошують в інші громади ділитися ними, допомагати їм комунікувати з владою, з родинами стосовно подібних проєктів.
Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».